Друзі, вітаємо! Перша та друга частина відео про російські запозичення своїх відомих символів зібрали доволі багато позитивних відгуків та вподобань, тому ми вирішили продовжити цю тематику і зробили третій ролик на цю тему. Посилання на перші дві частини ви можете знайти в описі під цим відео. Ну а ми починаємо. Одним з головних державних символів Росії є її національна валюта рубль, назва якої добре знайома всім країнам колишнього Радянського Союзу. Але мало хто знає, що назва валюти рубль з'явилась саме завдяки українській гривні. Назва гривня походить від слова гривна, яке за часів Київської Русі позначало нашийну прикрасу. Прикраса мала форму гладкого або витого обруча і була виготовлена із золота або срібла. Назва прикраси гривна сформувалась тому, що вона трималась на задній частині шиї, яку називали загривком. Уперше це слово згадується у повісті минулих літ, адже цю прикрасу часто використовували як засіб підрахунку. У восьмому-дев'ятому столітті словом гривна почали називати вагову і лічильну одиницю Київської Русі. У середині одинадцятого століття вигляд київських гривень змінився. Гривнями почали називати срібні ромбоподібні зливки. У різні періоди та в різних місцевостях стандарти їх ваги були від ста шістдесяти до двохсот грамів. Майже одночасно з київською гривнею з'явилися й новгородські гривні, паличкоподібні зливки вагою близько двохсот грамів. А згодом новгородські паличкоподібні гривні почали рубати на окремі шматки для більшої зручності розрахунків. Саме так і виникла назва валюти рубль, яка означає відрубаний шматок від гривні. Сучасний російський державний герб, затверджений восени тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, був складений за мотивами малого державного герба Російської імперії. Але звідки взявся двоголовий орел і чи є він історичним російським символом? Насправді ні. До шістнадцятого століття в Росії взагалі не було герба, а його роль виконували гербові печатки. Причому спочатку на печатках був зображений лев, чимось схожий на герб Галицько-Волинського князівства. Двоголовий орел як геральдичний символ Московського князівства вперше з'явився в п'ятнадцятому столітті. Офіційна версія говорить, що двоголовий орел потрапив до Московської держави з Візантії після одруження московського князя Івана третього з візантійською принцесою Софією. Однак багато істориків через значну кількість історичних невідповідностей піддають цю версію сумніву і вважають, що поява двоголового орла могла бути результатом золотоординського впливу. Відомо, що Золота Орда ще в чотирнадцятому Столітті карбувала зображення двоголового орла на своїх мідних монетах. З цією татарською валютою був добре знайомий князь Іван Третій, який правив у ті часи. Для порівняння можна взяти герб України, який являє собою тризуб і який не є запозиченим. Герб у вигляді тризуба був родовим знаком великого князя Київського і Новгородського Володимира Великого і походить з часів Київської Русі, прямою спадкоємницею якої є сучасна Україна. Друзі, перш ніж продовжити, дуже просимо вас поставити вподобайку цьому відео та написати під ним коментар. Це збільшить імовірність поширення цього ролику та відкриє очі всім тим, хто й досі вірить у міфи про велику страну, яка підміняє історію, а також бере чуже і видає за своє. Особливим вашим внеском у розповсюдження правди стане розміщення посилання на це відео на своїх сторінках у соцмережах. Будемо щиро вам вдячні за допомогу в боротьбі на інформаційному фронті. Також підписуйтеся на наш телеграм-канал, посилання на який ви знайдете в описі під цим відео. Після розпаду Радянського Союзу, який мав червоний прапор із серпом і молотом, офіційним державним прапором Російської Федерації став триколор, який також має іноземне походження. Біло-синьо-червоний прапор у Росії з'явився в далекому тисяча шістсот шістдесят восьмому році. Саме тоді в Росії голландці закінчили будівництво військового корабля «Орел», який став першим російським вітрильним кораблем західноєвропейського типу. Нідерландський інженер Давид Бутлер, який керував будівництвом корабля, звернувся до царя Алексія Михайловича з питанням, який саме прапор підняти на судні. У ті часи стяги й прапори в Росії використовували для військових частин і воєвод, а ось як бути з корабельним стягом, не знали. Саме тому російський цар наказав вивісити такий же прапор, який на своїх кораблях використовували голландці. З прибутково-видаткових книг відомо, що для виготовлення прапора великого та безлічі вимпелів із казни виписали тканини білого, синього і червоного кольорів. Іншими словами, кольори російського триколору були запозичені з прапора Нідерландів. Цікавий факт: у часи Другої світової війни триколор був символом двохсоттисячної власівської армії, яка воювала проти С Р С Р у складі нацистської армії Адольфа Гітлера. Якщо хтось вважає, що назва Росії походить від слова «Русь», яка споконвічно була київською, то це не так. Історична назва Росії – Московія. Ця назва походить від нинішньої столиці Росії – міста Москва. Московія була окремою державою і не мала до Київської Русі жодного стосунку, окрім того, що заснована вона була Юрієм Долгоруким, сином київського князя Володимира Мономаха. Назва ж Русь вирвана із серця Києва залізною рукою Петра Першого який у тисяча сімсот двадцять першому році перейменував Московське царство на Російську імперію, а москвинів на росіян. На цьому фото ви можете бачити монету тисяча сімсот сьомого року із зображенням тодішнього царя Петра Першого, а також написом «Московський рубль» на аверсі монети. А це стематографія гербу Московії тисяча сімсот другого року. Катерина Друга намагалася пізнати історію своєї держави на основі наданих їй писемних джерел, літописів та інших документів московської старовини. Правдива історія Московії її шокувала, бо була куцою і дуже бідною. Особливо царицю вразило те, що могутня держава Русь, слава якої протягом трьох століть гриміла на весь світ, до Московії не мала жодного стосунку. Це спонукало імператрицю взятися за створення власної версії історії Росії. Усупереч історичній правді, створена Катериною комісія утверджувала право росіян на політичну і культурну спадщину Русі, а все населення імперії було оголошено єдиним народом. Історики ж царської Росії вправно взялися тиражувати міфи про колиску трьох братніх народів і про те, що Київська Русь була першою російською державою. У свідомості росіян московський Кремль, його стіни і вежі вже давно стали символом патріотизму та предметом неприхованої гордості, яскравим прикладом споконвічної російської архітектури. Проте мало кому відомо, що конструкція кремлівських стін і башт є копією італійського фортифікаційного мистецтва кватроченто, яке з'явилося в Італії на початку тисяча чотирьохсотих років задовго до московського будівництва. Саме міланська фортеця Кастелло Сфорцеско стала архітектурним прототипом московського Кремля. Зверніть увагу на архітектурну форму італійської вежі, а також на архітектурну форму Спаської вежі російського Кремля. Вони мають багато подібностей між собою, адже виконані в однаковому стилі. Те ж саме можна сказати й про корони настінних зубців Кремля у вигляді ластівчиного хвоста. Вони мають такий самий вигляд, як і зубці італійських замків. Ось приклад з порівнянням стіни московського Кремля та стіни замку Кастельвеккіо в італійському місті Верона. Прикметні архітектурні риси італійських замків принесли до Москви міланські архітектори, які працювали над будівництвом Кремля. Про російську шапку Мономаха, яку називають «золотою шапкою», знають практично всі. Це найстарша середньовічна корона, головна царська шапка великих князів і царів та основний символ самодержавства Росії. Проте до Росії вона не має жодного стосунку. Офіційна версія говорить, що цей золотий головний убір, прикрашений перлами та дорогоцінним камінням, є даром візантійського імператора Костянтина дев'ятого великому князеві київському Володимиру Мономаху у дванадцятому столітті. Проте це не більше ніж чергова вигадка, створена за часів Івана Третього. Адже в історії про цей нібито візантійський подарунок є дуже багато невідповідностей. Окрім того, аналіз шапки підтверджує велику різницю в часі походження окремих її елементів. Так звана шапка Мономаха – це звичайний середньоазійський парчевий ковпак багатого тюркського хана. Прикраси на шапці явно пізні, а сам ковпак має фасон чотирнадцятого століття. Найімовірніше, його привіз до Москви між тисяча триста двадцятим і тисяча триста сороковим роками удільний московський князь Іван Перший, коли відвозив у ставку Орди до великого хана Узбека данину. Деякі історики взагалі вважають, що ця шапка є жіночим головним убором. Друзі, якщо це відео набере тисячу вподобайок, ми зробимо ще один не менш цікавий ролик про російські запозичення. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, а також підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!